Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1257 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання з пунктів А і Б, відстань між якими 168 км, одночасно вирушать велосипедистка і мотоцикліст. Якщо вони будуть рухатися назустріч один одному, то зустрінуться через 3 години. А якщо рухатимуться в одному напрямку, то мотоцикліст наздожене велосипедистку через 6 годин. Ого, <laughs> так дуже цікаво. Знайдіть швидкість кожного з них. Ну, добре. Про те, що я завжди казала, що через невідоме позначаємо те, що в нас питається. Тому поїхали. Значить, у нас буде нехай х кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість велосипедистки. Велосипедистки. Так, тоді y кілометрів за годину. Це у нас швидкість мотоцикліста. Так, складаємо систему. Так, все. З умови задачі. Значить, загальна відстань – це 168 кілометрів. Ми розуміємо, так? Знову ж таки, нагадую, формулу відстань буде дорівнювати швидкість помножити на час. Так? Це обов'язково, значить, будемо множити швидкість на час. Добре. Ну, і якщо вони будуть рухатись назустріч одне одному, тобто в одного 3 години і в другого 3 години. Ну, вони зустрінуться через 3 години. Тобто один рухався 3 години і другий рухався 3 години. Тому давайте множити на 3. 3х плюс 3y буде дорівнювати 168 кілометрів. Час на швидкість. Все. Тобто це відстань плюс відстань дорівнює відстань. Це завжди так. А ось друга умова дуже цікава. Значить, а якщо рухатиметься в одному напрямку, то мотоцикліст наздожене велосипедистку через 6 годин. Ну, ладно, це іронія в мене така. Значить, у їх різниця буде, так? Тобто рухатися вони обидва будуть 6 годин, але в одного буде менше, а в другого більше. А різниця їхня буде дорівнювати 168 кілометрів. Тільки мотоцикліст наздожене, тобто навпаки.
6y мінус 6х дорівнює 168. Все. Система є, прекрасно, треба розв'язати. Значить так. Ну, по-перше, поміняємо місцями все ж таки. І я думаю, що помножимо на 2, так? Тому що у нас 6 і 3, ми розуміємо, що треба множити на 2. Значить, що ми будемо перше множити на 2? Що у нас вийде? 6х плюс 6y дорівнює 168 на 2, це буде 336. Хоч би не помилитися. <laughs> Так, 336. Так. Я шуткую. Так, і міняємо місцями. У нас мінус 6х від перестановки доданків суми не змінюється, плюс 6y дорівнює 168. Система. Ну що, метод додавання так тут найкраще виходить, тому що перший доданок у нас перетворюється на 0. Так, другий це у нас 12, так, 12y дорівнює. Треба додати 6 плюс 8, це у нас буде 14, 4 пишемо, 1 помічаємо. Це буде 10, 1 помічаємо. І це буде 5, 504. Все. Щоб знайти y, треба поділити, так? У нас невідомий множник 504 на 12. Ну, от як поділиться, так і правильно ми все зробили. Давайте десь тут я поділю 504 на 12. По скільки беремо? Так, ділення пояснюю. Значить, 5 на 12 не ділиться, беремо 50. По 4, так? Це буде 48. Віднімаємо, буде 2. 4 спускаємо по 2. Тобто виходить 42. Y дорівнює 42. Ой, чому я двійку відразу написала? Так, 42. Так. Не люблю дописувати, я вам чесно скажу. Мені саме головне результат. Ви ж в чорновику також, я надіюся, не дописуєте, так? <laughs> Ладно, я шуткую, я як завжди. 42, і це у нас кілометрів за годину. І це ми знайшли швидкість, господи, мотоцикліста. Мотоцикліста. Добре. Щоб знайти велосипедистки, нам треба 42 підставити будь-яке наше рівняння, так? Або перше, або друге. Ну, перше, звичайно, мені краще, тому що тут менше множити. Давайте так. Значить, 3х пишемо без зміни, плюс 3 помножити замість y 42 дорівнює 168. Ось таке рівняння нам треба з вами розв'язати. 3х буде дорівнювати 168, будемо віднімати те, що ми перемножимо. 3 на 42. 3 на 40 – 120, 3 на 2 – 6. Тобто 126. Отже, 3х буде дорівнювати 42, так?
Так, 42, не лякаю. 42, так, все правильно. Значить, х у нас як невідомий множник, треба 42 поділити на 3. Ну, тут і усно можна, так? Х дорівнює, по скільки беремо? По одному, а потім по 4. Тобто це буде 14 кілометрів за годину, і це у нас швидкість велосипедистки. Допишете самі, добре? <laughs> Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за терпіння, за увагу. До нових зустрічей, па-па. І не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал.